Календарна зима в повному розпалі, але погода на кінець грудня залишається все ще нестабільною. Переважають дні з плюсовою температурою, що робить перебування на льоду відносно безпечним, котре попереджають рятувальники. Тому в черговий раз нагадують про правила перебування на льодовому покриві задля уникнення сумних наслідків.
Морозна зима ще не набрала своїх обертів, тому, скажімо так, лід на теперішній час, він дуже нестійкий. Товщина льоду досягає близько 4 сантиметрів. І ми, рятувальники, закликаємо утриматися від виходу відпочиваючих, рибалок на льодовий покрив, бо дуже-дуже нестійкий. Випав сніг, і у цей сніговий наст він також буде заважати відпочиваючим. Що саме? Оці лунки, які зробили рибалки, оці промоїни. Наприклад, якщо дивитись в сторону острова, вибачте, то стояти передом до острова, то з лівої сторони на вчорашній день там взагалі такі промоїни, і оці края замерзшого льда, вони дуже-дуже тонесенькі. Зараз воно все засипало снігом. Тому місцеві жителі, які частенько ходять з Вінницького мікрорайону на новий мікрорайон, вони завжди скорочують путь і йдуть саме тією стежкою. Тому я звертаюсь до них, щоб вони не нехтували, скажімо так, цими правилами і прислуховувались до наших порад.
Пані Ірина наголошує, що наразі лід блакитно-синюватого кольору, що вважається дуже ненадійним відтінком для льодового покриву. А от білий відтінок льоду говорить про те, що можна бути спокійним за своє перебування на замерзлій водоймі. Наша співрозмовниця зауважує, особливу увагу потрібно приділити дітям, які часто після онлайн-уроків приходять на озеро, аби відпочити чи розважитись.
Дуже багатько на береговій лінії, а також на самому льодовому покрові дуже багато дітей. Багатько дітей малолітніх. Тому, шановні батьки, в котрий раз нагадую, розмовляйте зі своїми дітьми перед початком своєї роботи, бо ви не знаєте, ви не моніторите, ви не можете контролювати, де ваша дитина проводить свої дозвілля. Дуже-дуже багатько, у мене десь до 12-14 чоловік, я завжди приходжу і з рятувальниками проводимо ці рейди, скажімо так, проводимо, нагадуємо про ці правила безпеки, але діти є діти, це той прошарок, який не завжди прислуховується.
Слід зауважити, що рятувальники постійно нагадують і любителям риболовлі, і звичайним відпочивальникам про правила поводження на замерзлих водоймах, роздаючи друкований матеріал і проводячи з ними роз'яснювальні бесіди.
По рішенню комісії ТЕБ та НС на прилеглій до озера території мають з'явитися інформаційні щити з правилами поводження на льоду та контактними телефонами, за якими можна буде звернутися до рятувальників у разі небезпечної ситуації.
У мене прохання до старостів старостинських округів. У ці прилеглі водоймища, які знаходяться на території старостинських округів сільській місцевості, бажано б також поставити ці інформаційні щити щодо запобігання загибелі людей в сільській місцевості.
Трагічних випадків у громаді і на Галенківському озері, зокрема, наразі не зафіксовано. Хоча днями рибалка-пенсіонер під лід таки пішов. Благо, рятувальники, які опинилися поруч, швидко допомогли йому вибратися.